Що таке жінка? Це загадка, яку постійно намагаються відгадати поети, художники, скульптори та інші митці. Але все марно, бо жінка – це вічна таємниця. Недаремно жінку порівнюють з птахом Фенікс. Вона згорає, щоб тут же відродитись заново і знову кинутись у всепопиляюче полум'я пристрасті, що зветься кохання.
Ось на тому й ущухла злива, розійшлися з під'їзду всі. Ти брела по струмках, щаслива, в загадковій своїй красі. Били блискавки ще тривогу, розтинаючи небосхил. І веселка тобі під ноги опустилась чудна, без сил. Довго вітер уперто віяв, але чомусь і він тепер, зазирнувши тобі під вії, у волосі твоєму вмер. Через вулиці на холоні, повз очей зачарований хміль, йшла ти в сонячнім ореолі, невідомо куди, звідкіль. Йшла, та й годі, може, з роботи, в магазини чи на базар. Тріпотіли маленькі боти об розчулий тротуар. Не дивилася ні на кого, йшла й не чула, напевно, ніг. Але щастя твоє ще довго голубіло з очей усіх.
Є жінки запрошення до сяйва, до загадки, вгору, до зірок. Є жінки, з якими слово зайве, все в очах, ступити варто крок. Є жінки з душею, як метелик, все летять на світло і вогонь. Є такі, що у душі хурделить, її сховати б в затишку долонь.
Є жінки, що схожі на стихію, Жанна д'Арк чи Саша Коллонтай. Є красиві, аж зірки тьмяніють, з ними і в пустелі справжній рай. Милостиві, як свята Тереза, доброчинні й чисті, як Естер. Є жінки, що погляд гостре лезо, вся немов оголений нерв.
Ти ж Анжеліка й Магдалина, ти торнадо, ти вечірній бриз, ти карпатське джерело неспинне, ти небесна кара, ти каприз. Я не знаю, що в житті ще вдасться: успіхи, кар'єра, майбуття. Будь комусь запрошенням до щастя і чиєсь прискор серцебиття. Будь комусь запрошенням до дива, будь комусь причиною буття. Жінка не буває нещаслива, шлях до щастя іноді життя.
Чому, скажи, в очах ні сльози? Чому завжди чекаємо на диво, коли дива ми створюєм самі, і в місячному світі все можливо? Навіщо цей біль, навіщо війна, коли навкруги нещасні серця? Навіщо вогонь, якщо він нас вже не зігріє? Навіщо цей сміх, як навколо брехня? Невже ми усі забули слова любові, турботи, піклування і надії? Чому, скажи, долоні сухі, коли ти ними очі витираєш? Чому пісні, що линуть від усі, звучать фальшиво і не надихають? Для що цей біль, навіщо війна, коли навкруги нещасні серця? Навіщо вогонь, якщо він нас вже не зігріє? Навіщо цей сміх, як навколо брехня? Чому ми усі забули слова любові, турботи, піклування і надії? Чому, скажи, відводиш погляд, очі закриваєш?
Невже не варто, щоб світ став таким, яким його ти в мріях уявляєш? Для кого цей біль, для кого війна, коли навкруги нещасні серця? Для кого вогонь, якщо він нас вже не зігріє? Для кого цей сміх, як навколо брехня? Чому ми усі забули слова? Для кого турботи, піклування і надії?
Розгулялась метелиця, погубила намисто, шелестіла лебедиця чарівним падолистом. Разом вирій не зринула, крильця зранили люди, тільки б тут не загинула, а там буде, що буде. Білі крила звивалися на переймі вітриську, і метелиця гралася біля серця так близько. Холод пік ніжні крилечка, і душа поривалася, поки бідна, скривавлена, на снігу не зосталася. Прилетів лебедь в ніжності, притулився до милої, раптом вирами ніжності, піднявся в хмари крилами, подивився, ніжно люблячи, на той образ коханої. Билось, билось серце глублячи, ніжних спогадів рани. Крила склав до метелиці, кинувсь в вири незвідані. Біль, любій білій метелиці був без пам'яті відданий. І до цих пір між хмарами, де завжди зорі бігають, линуть ніжною парою двоє лебедів в віхолі.
Еще немного, и И небо на стене рисует твой любимый темно-синий цвет. Я не играю эту роль, я, как и раньше, всем рискую. Любви и вере проигравших нет. Жива, как прежде, жива сильнее, без страха в бой, готова за свою. И пускай мир объявил нам войну, и пускай мы дальше, чем это можно, и пускай ты здесь оставил одну, я там с тобой, с тобой, с тобой. И пускай все против нас говорит, и пускай возводят новые стены, и пускай мне же это просто болит, я там с тобой, с тобой. Сквозь километры долгих дней, как по часам рисует солнце, мой любимый ярко-желтый свет, молю, чтоб освещал твой путь, готова взять всю боль из сердца, твои тревоги, все забрать себе. Жива, как прежде, жива сильнее, без страха в бой, готова за свою. И пускай мир объявил нам войну, и пускай мы дальше, чем это можно, и пускай ты здесь оставил одну, я там с тобой, с тобой, с тобой. И пускай все против нас говорит, и пускай возводят новые стены, и пускай мне же это просто болит, я там с тобой, всегда с тобой, с тобой, с тобой, с тобой. Всегда с тобой, с тобой, с тобой, с тобой, с тобой, с тобой. Всегда с тобой, с тобой. И пускай мир объявил нам войну, и пускай мы дальше, чем это можно, и пускай ты здесь оставил одну, я там с тобой, с тобой. И пускай мир объявил нам войну, и пускай мы дальше, чем это можно, и пускай ты здесь оставил одну, Я там с тобой, с тобой, с тобой. И пускай все против нас говорит, и пускай возводят новые стены, и пускай не жалко просто болит. Я там с тобой, всегда с тобой, с тобой.
Для кожної жінки є одне найважливіше слово – мама. І неважливо, де ти живеш, яку мову чуєш або якою мовою складаєш вірші. В кожному куточку нашої землі ми завжди зрозуміємо, що мова йде саме про маму. Ховард Джонсон. Переклад Приз Ольга.
Mother, M is for the million things she gave me. O means only that she's growing old. T is for the tears she shed to save me. H is for her heart of purest gold. E is for her eyes with love light shining. R means right and right she's always be. Put them all together, they spell mother. A word that means a world to me.
Матусенька, це мільйон речей, що для мене робить вона, це любов її серце ясна, це турбота, що мене огортає, це усмішка, що мене плекає, це сяйво любові в очах не згасає, безмежне натхнення вона надає, це щастя, що мене обіймає.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів би повторити когось із них.
Я біля своєї мами буду завжди маленька, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і покладу ці слова до ніг.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Мам, а можна я
Я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не завжди дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радостю плачу, що маю живих батьків. Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам,
а можна
я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, а ти вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз її. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Мам. А зараз привітання від самих найменших.
Вперше ми прийшли до школи, незнайомий світ навколо. І
Вчителі, жінки чарівні, рідні ми для вас і рівні, що нам даруєте знання, щоб ніколи навмання не блукали ми по світу, нам даруєте освіту. Ви вчите нас рахувати, малювати і читати, мову рідну поважати, власну думку формувати. Ви вчите фізичні вправи, добре і корисні справи, всім дорослим допомагати, а малих не ображати.
З Днем жіночим вас вітаєм і найкращого бажаєм. Знаєм, всі, хто тут навчався, з нами подумки з'єднався. І до вас подяка лине із усіх кутків країни.
Матуся сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сподівання, та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється знов, далекі летять кожен дім. Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзі, всі віки, шлях легкий. Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру в житті бажаємо всім, всім. Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки поля, Україні добро понесу. Хай любові живе українська земля, побажання Христа понесу. Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзі, всі віки, шлях легкий. Щоб серця палали живим вогнем, мрії збуваються день за днем. Миру в житті бажаю всім, всім. Сто відсотків щастя
Велике дякую, дорогі наші жінки, що ви в нас є. Дякую за увагу.